В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Саміт миру у Швейцарії, запланований на 15-16 червня, має допомогти залучити до мирних переговорів представників Російської Федерації. Передусім, сторони хочуть домовитись про звільнення полонених, продовольчу безпеку та ядерні об'єкти. Про це написало видання Bloomberg. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на зв'язку Михайло Шабанов, політолог. Михайло, здрастуйте.
Здравствуйте, вітаю.
Саміт миру у Швейцарії буде зосереджений на трьох пунктах. Чому не всі, які вимагає формула миру президента?
Ну, по-перше, знову ж таки, позиція так званої Російської Федерації, яка абсолютно нівелює будь-які, скажімо так, позитивні настанови з боку наших партнерів і, власне кажучи, нівелює своєю діяльністю загальну системну формулу миру з боку президента Зеленського. Крім того, наразі відбуваються, ну, скажімо так, такі процеси, які пов'язані з тим, що Росія тисне на країни глобального півдня, щоб вони, власне кажучи, не були присутніми в межах цього саміту. Тобто відбувається цей тиск крізь економічну сферу, крізь політичний тиск. Перш за все, це тиск на країни Азії, наприклад, країни Африки, на сьогоднішній день на латиноамериканські країни. Тобто, враховуючи цю ситуацію, дійсно ми не можемо сказати, що Росія, ну, по-перше, буде присутня на цьому саміті. Ось це під великим питанням. І по-друге, що вона дійсно в спроможності конструктивно погодити якісь питання з присутніми українськими делегатами, власне кажучи, нашими іноземними партнерами. Тобто це малоймовірно або абсолютно неймовірно у цій ситуації.
Відповідно до документу, атомні установки, включно з Запорізькою атомною електростанцією, повинні працювати під контролем України та відповідно до принципів, визначених Міжнародним агентством з атомної енергії. Як і хто це зможе вирішити, враховуючи місію МАГАТЕ, так, яка не може зараз працювати в повному обсязі, ваша думка?
Я думаю, все ж таки, що ця ситуація, вона залишиться в такому підвішеному абсолютно стані, тому що, по-перше, ці моменти Росія використовує як елемент шантажу. Тобто її ядерний шантаж, він одразу має два виміри. Це, по-перше, шантаж ядерною зброєю, а по-друге, шантаж перебуванням на теренах захопленої, власне кажучи, атомної української електростанції. Тобто це два виміри російського шантажа, і я думаю, незважаючи на зусилля МАГАТЕ, власне кажучи, у цьому сенсі Росія цей ну, певний, як вони вважають, козир для себе випускати з рук не буде. На жаль, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ситуація, вона залишається, на мій погляд, саме такою. І вона не буде змінюватися у контексті того саміту, який відбудеться, власне кажучи, в Швейцарії. Тому що, знову ж таки, Запорізька атомна електростанція – це елемент тиску, знову ж таки, на партнерів, перш за все, на Україну, власне кажучи. Тому ця ситуація, вона, на жаль, на превеликий жаль, буде пролонгована.
Ще документ вимагає вільне судноплавство у Чорному і Азовському морях задля продовольчої безпеки. Хто може в цьому допомогти і зараз вже допомагає?
Ну, по-перше, головний помічник України в цьому сенсі – це українські військово-морські сили наразі, які за допомогою власних зусиль дронів морських, да, дронів Магура, зокрема, і інших зусиль партнерів зі зброєю, так, можуть на сьогоднішній день казати про продовження пролонгування зернової угоди. Насправді, повпливати на цей процес можуть, перш за все, представники Північно-Атлантичного альянсу своєю жорсткою позицією по відношенню до так званої Росії. Крім того, власне кажучи, в межах Чорного моря Росія втрачає свої потужності, втрачає буквально там кожний місяць. Ось, тобто її флот, так званий Чорноморський флот терористичний, він зменшується. А отже, повпливати на безпеку судноплавства з боку, перш за все, Північно-Атлантичного альянсу, з боку, наприклад, ООН, такої міжнародної інституції, яка, на мій погляд, повинна підключитися до цього процесу більш масштабно, скажімо так, абсолютно можливо. Тому що там, де Росія втрачає свої потужності, вона йде на певні домовленості, насправді, да, там, де вона бачить, що вони не можуть тиснути в повній мірі або втрачають свої шанси на це. Тому в цьому сенсі є вимір, вікно можливостей для нас все ж таки зберегти відносну безпеку судноплавства, перш за все, ну, мова йде про іноземні, звісно, компанії, ось про зерно, також мова йде про продовольчу безпеку, давайте про це не забувати, власне кажучи. І ця ситуація, на мій погляд, вона має перспективу, тобто щонайменш ті рішення, які будуть прийняті на саміті, навіть без так званої Росії, ось вони можуть повпливати на загальну ситуацію, системну ситуацію безпеки в межах Чорноморського басейну в цілому.
Ще документ передбачає, що усі полонені військові і цивільні мають бути повернені в Україну. Який тут може спрацювати механізм?
Ну, можливо, механізм, знову ж таки, часткового обміну, ось, знову ж таки, намагання впливати крізь полонених на позицію України з боку так званої Росії, намагання впливати крізь вимір, скажімо так, терористичного захоплення українських дітей та утримання їх на теренах так званої Росії. Це ті важелі впливу, які Росія повністю ніколи не захоче, щонайменш за путінського режиму, втрачати. Ось тому, скоріш за все, можливий обмін, але частковий. Тобто обміну всіх на всіх, на жаль, ми не зможемо досягти. Тобто, знову ж таки, це один з тих елементів, який так звана Росія буде тримати хоча б частково під своїм, власне кажучи, впливом. Тому вони не підуть на загальний обмін, знову ж таки, і на повернення наших людей, власне кажучи, в повній кількості, як то кажуть, додому. На жаль, знову ж таки, на жаль, тому що ми маємо змогу, скажімо так, впливати лише на цей процес зброєю або крізь міжнародні інституції. Міжнародні інституції в цьому сенсі, ми бачимо, вони дуже часто не спрацьовують, тому що система безпекова, світова система безпеки, міжнародні організації, все зараз потребує реформування. І велике сподівання, наприклад, на зміну керівництва Північно-Атлантичного альянсу, власне кажучи, на зміну голови цієї поважної інституції у подальших, власне кажучи, кроках. Бо риторика Північно-Атлантичного альянсу, вона також змінюється, вона стає більш рішучою. Ми бачимо буквально ефект доміно серед країн альянсу, які готові постачати, власне кажучи, не просто зброю, а давати можливість завдавати з боку нашої держави ударів по воєнним об'єктам терористичної Росії. Тобто це важливий крок. І я вважаю, що цим кроком ми будемо домагатися інших, як то кажуть, послаблень з боку позиції путінського режиму в цьому випадку.
На вашу думку, як представники Російської Федерації будуть залучатись до саміту? Чи йдуть зараз якісь попередні перемовини?
Ну, наскільки я знаю, пропонови подібні були, але знову ж таки тут треба зважити також на позицію КНР, Китайської Народної Республіки. Тобто Китайська Народна Республіка на сьогоднішній день частково, як ми знаємо, допомагає так званій Росії, має вплив на її дипломатію. Ось, і якщо Китайська Народна Республіка, власне кажучи, натисне на позицію Росії, на позицію її у сенсі якихось дипломатичного виміру перемовин, то ми побачимо представників так званої Росії в межах цього саміту. В мене великі, насправді, Питання до того, чи будуть взагалі представлені, скажімо так, делегати від Росії в межах цієї платформи. Тобто це велике питання насправді, тому що на сьогоднішній день, як я вже сказав, путінський режим, він йде ва-банк, тобто він протиставляє себе всьому цивілізованому світу і навіть намагається впливати на дипломатії позиції глобального півдня, відмовляючи від цих, власне кажучи, перемовин, зокрема відмовляючи Індію, наприклад, бути присутньою в межах цих перемовин. Чи йдуть перемовини? Ну, я вважаю, що все ж таки певні перемовини з боку наших партнерів, зокрема американських, які залишали вікно можливостей для таких перемовин, вони залишаються. Я маю на увазі з так званою Росією. Але тут знову ж таки виникають питання, наскільки ми маємо якісь дотичні пункти для перемовин з так званою Росією, тому що вони бажають так званого перемир'я, але на своїх умовах, із залишенням окупованих територій, ось, або анексованих територій. Власне кажучи, і ця позиція вщент не влаштовує ні український народ, ні українську державу, ні тим більше українського президента з його чіткою формулою миру в цьому сенсі.
Михайло, ми з вами попередньо обговорюємо саміт, не знаємо, як все пройде. Чи чекати ближче до 15-16 червня якихось яскравих новин, подій, заяв? Чи буде щось, як думаєте? Чи це все-таки буде такий декларативний характер, просто ще один майданчик для заяви про потреби і про агресію Росії щодо України?
Ну, по-перше, цей майданчик, він не може бути стандартним і суто декларативним. По-перше, через те, що ми з вами повинні відзначити, що приймаючою стороною в цьому сенсі є Швейцарія, яка традиційно не виступала, точніше, чітко у цьому сенсі раніше, щонайменш там 2014, інші роки, на чийомусь боці, тобто вона тримала певний такий суміжний нейтралітет. Тобто це важливий момент, що саме Швейцарія це робить. Масштаби конференції, яка залучає як країни західні, демократичні, так і країни азійської демократії, власне кажучи, так і країни з усього світу. Тобто ця платформа, вона відкрита для всіх. Тобто весь світ обговорить ситуацію, в якій винна Росія в межах України. Тобто всі будуть обговорювати війну на сьогоднішній день. Тобто цей саміт можна вважати глобальним, власне кажучи, по питанню так званої Росії і її, власне кажучи, війни терористичної, яку вона веде. Тому декларативний цей захід не може бути, він не є суто хабом для обговорення.
А він є скоріш, ну скажімо так, планомірним стратегічним заходом. Ось як свого часу був такий захід, як Рамштайн, власне кажучи, по зброї. Цей захід, він декілька моментів охоплює: і зброю, і продовольство, і обмін полонених, і загальну економічну ситуацію. Тобто він є більш масштабним. І, скоріш за все, ми будемо мати, якщо не формулу миру, то ми будемо мати погодження з тими сторонами, які раніше не виступали яскраво на боці, власне кажучи, України. Я маю на увазі країни глобального півдня, Азії, Африки, Латинської Америки. Ось. І цей форум – це така своєрідна масштабна адвокація, якраз в тому числі наших інтересів в глобальному вимірі. Глобальна заява про ту проблему, яка стосується на сьогоднішній день всіх, не тільки України, але всіх.
Михайло, дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Михайло Шабанов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.